Доброго дня і найщиріші привітання абсолютно усім з першого матчу двадцять восьмого туру української прем'єр-ліги. А ми з вами на стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського, де буквально з хвилини на хвилину зійдуться у матчі між собою Луганська Зоря та Донецький Шахтар.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Різник, Матвієнко, Судаков в, на місцях для преси. Для нього, повторюсь, ще раз, є досить важливим моментом так, для того, щоб отримувати впевненість, для того, щоб Шахтар міг розуміти і свої опції. Хороша передача до штрафного майданчика, заблокований цей удар. Яков Башич намагався технічно перекинути. Шахтар відбивається. Показує ще один ось цей момент з ніби як влучанням м'яча у руку Валерія Бондаря, але і рука була в природньому положенні, притиснута фактично вона була. Там трохи штовханини. Ох, а ось це цікаво. Будківський зчепився за Лаграмом. Нам не показує цей момент зараз, трохи раніше. Абсолютно на рівному місці зчепились лобом до лоба центральний захисник і форвард Зорі. Ну і мають обоє по жовтій картці отримати. Абсолютно правильне рішення. Чому, для чого, в чому була суть, не було зрозуміло з самого початку, але жовту картку отримав. Ну ось ми бачимо, там трошки поштовхались. Вінісіус Тобіас. А Педріньо. Педріньо не став пробивати, втрата від нього. Кирило Дришлюк відкидає на Будківського, але не точно. Передача, Будківський може зачепитися за м'яч і падіння. Це не має бути фол останньої надії, але це друга жовта картка. І Алла Грам залишає Шахтар у меншості на сімнадцятій хвилині цього поєдинку. Пилип Будківський і його саркастична посмішка щойно була на ваших екранах. Пилип Будківський жовту картку заробив і в першому, і в другому. Тут уже виключно помилка захисника, виключно його відповідальність. Ну і Шахтарю цей поєдинок тепер контролювати буде значно складніше. Ну але від цього стане матч цікавішим. А зараз атака одразу. Кевін класно зачепився за м'яч, грає на Петріньо, той в дальній кут стріляє, Сапутін на місці. Ще раз нам показують ось той епізод Шахтаря, який міг призвести одразу після червоної картки до забитого голу. Перший небезпечний момент у цьому матчі. Ну і якісний сейф від Олександра Сапутіна. Попара. Два футболісти Шахтаря проти нього. Вінісіус Тобіас класно відзахищався. Артем Бондаренко кидається на м'яч. Жуніор Рейс, помилка при передачі, падає, як бачиш, момент у Шахтаря, передача у центр, в опорну зону на Кевіна, удар! Повз ворота м'яч летить.
Послизнувся Яков Башич під час передачі від Жуніора Рейса. Не вдався відверто цей удар. Кевін. Ще одне перехоплення. Кевін одразу в центр. Тут Егіналду. Ну що ж це таке? Два моменти на рівному місці привозять футболісти Зорі біля власних воріт. І два моменти нападники Шахтаря не реалізовують. Андерсон Джордан. Хороше переведення на Вантуха. Той виграє боротьбу. І зараз шанс для Зорі у штрафному майданчику Будківський. Вантух. Вантух пробиває. Поперечина. Вантух прострілював в цьому епізоді. Шукає він голову Артема Слесара або ж Пилипа Будківського. Ну і помилився Вінісіус Тобіас. Викинувся він на суперника. Не встиг до м'яча і дав Зорі створити найнебезпечніший момент цього поєдинку. Очевидно, що настрій поганий у менеджменту Зорі бути не може зараз. Ох, яка помилка Фесюна зараз! Який м'яч банальний у власні ворота ледь не привіз зараз двадцятидворічний голкіпер донецької команди. Ще раз дивимось. Прийняв він м'яч не дуже вдало, той відрикошетив йому в опорну ногу. Згадується поєдинок кілька турів тому в Житомирі Полісся і Карпати, як Кінарейкін кілька схожих моментів біля власних воріт влаштував. Тоді пощастило йому. І у власні ворота не привіз. Класна передача зараз на Кевіна. Кевін вилітає під Якова Башича. Кевін вихід віч-на-віч. Удар! І рятує свою команду Олександр Сапутін. Супер момент у Кевіна. На місці Сапутін вчасно вийшов. Вчасно скоротив кут обстрілу і не дав Кевіну забити. Вінісіус Тобіас. Але ж яка передача пройшла від Егіналду на Кевіна. Педро Енріке. Педро Енріке за меж штрафного майданчика б'є знову на місці Сапутін. Ще раз дивимось, немає офсайду. Ідеальна передача. Ну і Кевін залишає за спиною. Чи був варіант передачі? Так, був варіант передачі ліворуч у вільну зону. Кевін праворуч глянув, ліворуч не подивився. Вантух грає на Жуніора Рейса. Він точну передачу у напрямку Будківського віддає. Педро Енріке переграв Вантуха. Будківський закидає на Вантуха. Положення поза грою, здається, немає. Простріл є. Будківський не влучив у дальній кут. Таке був офсайд в цьому епізоді. Судячи з усього, нам не покажуть повтор. Можливо, покажуть з самого початку. Подивимось ми. Але Будківський мав дуже хорошу можливість. Ще раз дивимося під час передачі на Вантуха, чи не було офсайду. Не було! Не було офсайду. Тому що Педро Енріке там залишався зі Слесарем.
І не було положення поза грою в цьому епізоді. Прекрасний момент у відповідь у Зорі. Ну і Младен Бартулович та його реакція красномовна в цьому епізоді. Супер шанс. Тут же Андерсон Джордан. Туди приблизно пішло закидання на голову Будківському. Джордан боротьбу за другий м'яч виграти не зміг. Яцик на Попару. Тому м'яч опустити Цуканов легко не дасть. Хороша робота від Віктора Цуканова. Ну і класно Шахтар розбирається під цим пресингом Цуканова. Але абсолютно навколо все перекрито. Назарина. Робить ривок Назарини. Є праворуч Невертон. Назарина грає через Бондаренка. Невертон. Передачі немає. Положення поза грою. Невертон. Вихід віч-на-віч. Невертон. Невертон забиває офсайд. Піднятий прапорець. Був у положенні поза грою Невертона. Невертон намагався зрізати кут. Він намагався вибігти з цього офсайду. Ось так, в цей момент передачі дійсно в офсайді був Невертон. Питань немає. Я думаю, досить довго це переглядати немає жодного сенсу. Власне, легіонери Шахтаря, які сьогодні відпрацювали. Їх настрій, в принципі, непоганий. Ну і Олександр Шандор дає фінальний свисток. Цей поєдинок закінчується. Закінчується нульовою нічиєю. Не вдалося Зорі нічого зробити зі своєю більшістю. Не вдалося Шахтареві на контратаках ніяк засмутити суперників.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.